Diana and Roma. Family.
Привіт!
Насіння.
Цікаво, що з цього виросте? Перевіримо. Вау, воно росте так швидко.
Привіт, привіт, привіт!
Воно живе.
Я голодний. Час їсти.
Ти голодний? Я принесу їжу.
Добре.
Бургер.
М. Ось тримай, я принесла тобі їжу.
Дякую. Мені подобається.
Напевно, ти дуже голодний.
Так, так, так. Так.
Я принесу тобі ще їжі.
Так.
О, що це? Смачно? Ходімо! Хочеш суп? Я принесла.
Вау, неймовірно. Давай.
Ще? Але ти вже стільки з'їв. О, ні.
Хм.
Пончики.
Супер-пупер. Так смачно.
Ні. Ні.
Торт.
Цей торт був бабусі на день народження.
Фрукти.
Ні-ні-ні-ні.
Хм. У мене є ідея. Гей, рослина, пограємо в м'яч.
Так, так, так. <laughs> Так, так. О, фантастика! Бувай!
Гей, повернись!
Ага!
Привіт!
Я голодний.
Гаразд. Ось ти де. Припини тікати.
А? О, ні!
Га?
Що відбувається?
Ти що, і телефон теж з'їв?
Упс!
Хто це? Зачекай тут, я зараз повернусь.
Що сталося?
Привіт.
Привіт! Ось твоє замовлення.
Моє замовлення?
Угу.
Піца!
А?
Це робить мене щасливим.
Зачекай, спочатку заплати за піцу.
Оу.
Цього має вистачити.
Так, вистачить.
Бувай.
Бувай.
Га?
Дам-да-да-дам-дам-дам-дам-дам-ді-дам.
Як це ти ще не наївся?
Я голодний. Біжи, біжи якнайшвидше.
О, ні. Стій.
А? О, о, хлопче, о, хлопче! Привіт!
Ні. Черепаха.
А, добре. Так смачно?
Це.
Давай! Ага.
О, ні. Допоможіть. Що ти робиш? Не можна їсти дітей. Ходімо, Олівер.
Бувай!
А, гаразд, о, моє.
Хм. Це допоможе. Гей, монстр, ось тобі.
Що? Що сталося?
Чому це не працює?
А.
Я голодний.
Потрібен інший план.
Ага. Дев'ять, один, один.
Привіт. Так, допоможіть з неслухняною рослиною. Гаразд.
Класно!
Контроль рослин.
Круто!
Почнемо. Хм. А? Що? Ти заарештований.
А? Ні, ні, ні. Гей, припини це.
Ти дуже неслухняна рослина.
Що?
Вперед. Ходімо.
Я хочу до мами.
Давай, давай. Нарешті. Хм?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Бувай! Привіт! Давай грати! Мої руки Такі брудні. Треба їх помити. Бувай! <laughs> Ходімо.
Час митися. Відкривай.
Вперед! А? О, що це? <laughs> Стоп! Цукерки? Душ з цукерок. Ідея. Хм. Синій, жовтий. Це те, що мені потрібно.
Так.
Давай! <laughs> Єха! Привіт!
Привіт! Га? Навіщо йому це? Пам-пам-пам.
Цукерки.
Круто!
Супер! М-м, ам-ням.
Зачекай! Цукерки, де ти їх взяв?
В душі.
Що? Хм, з душу? Ммм, нямі, нямі, нямі.
Ням-ням-ням-ням.
Класно! Те, що треба. Так! Упс! Цукерки, цукерки! <laughs> Поїхали! Невже? Допоможіть, допоможіть, допоможіть!
О, ні!
Немає цукерок? А якщо цукерковий душ працює тільки для дітей? Перевіримо.
Є!
Хм. Діти, хто хоче помалювати зі мною?
Ходімо! Давай! Синій. Що?
О, ні, тобі треба в душ.
<laughs> Добре.
Ходімо.
Червоний.
Вперед! Вау-вау-вау-вау!
Вау!
Почнемо!
Ага. Вау, це так круто!
О, так багато цукерок! Тепер моя черга. Пам-пам-пам.
Гаразд.
<laughs>
О, ні!
Припини! Вода знову? <laughs> Ідея! Мені треба бути дитиною, щоб прийняти цукерковий душ. Тепер я готова.
Ага.
Тепер я дитина. Де мої цукерки? Давай! Допоможіть! Ауч, ауч, ауч! Не працює!
Привіт.
Га?
Ти така кумедна.
Я теж хочу цукерки.
Я можу з тобою поділитись.
Справді?
Так. Ось. Ням-ням.
Так смачно!
Круто!
Дякую!
Будь ласка.